Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, я повернулась. Два дні розмотувала клубочок цифр. <clears throat> Захотілося дуже вам зробити відео стосовно організації Є С. Чому? Бо багато хто питає за країни Європи, багато хто зараз ем, дуже ем, сильно турбується про країни Прибалтики. І вже десь на днях чи вчора я побачила, хтось мене запитав за Кьонігсберг. Саме Кьонігсберг. Прийшлось мені поринути в історію, багато прочитати. Багато дуже було розрахунків, поки я їх всі звела в одну купу, це, <laughs> це третє. Але сьогодні мова буде трошечки касатися Прибалтики. Їх матриці я виставляти не буду, але буду пояснювати згідно тих розрахунків, яких я бачила. Бо це дуже буде велика тема і довга. Країни Є С. Ну що ж, організації Є С буде дуже-дуже спекотно. Е, наразі, бачачи ті розрахунки і ті висновки, які я зробила, бачу тільки одне, що вже зараз, на даний момент, в країнах, ну, в самій організації Є С ведуться великі баталії. Тому вважаю, що навіть вчора, коли я побачила звістку про те, що вони нам запропонували в такому терміновому порядку вступати в Є С, начебто ми вже все виконали, я вважаю, що саме це пов'язано з тими баталіями, які зараз там проходять, і з тими рішеннями країн, які зараз мають вже право бути на здійснення. Чому? Бо з двадцять, це з кінця практично червня по середину серпня. В країнах Є С оцей, скажімо, ця суперечка, вона вже повстане чітко, бо деякі країни, деякі країни піднімуть юридичні питання, юридичні документи про трансформацію цієї організації. Тобто вони захотять вийти з цієї організації і самим е, складу Є С треба буде думати, що з цим всім робити. Бо з тринадцятого серпня по двадцять друге вересня Вже почнеться питання про розірвання контрактів і домовленостей тих країн, які захотіли вийти з цієї організації. І що буде робити організація? Буде шукати комунікації. Десь вона може проявляти навіть ем, і свої амбіції, як наставника, але багато буде питань ставати саме в цей період. І з двадцять третього вересня по двадцять четверте листопада сама трансформація організації Є С почне відбуватися. Такий транзит Марса по дванадцятому домі у людини говорить про те, що в неї планується еміграція. Через те я вам і кажу, що вони будуть виходити. І для самої організації Є С це буде форс-мажорні обставини. Тобто, то, що вони не хотіли, воно буде допущено. І що ми будемо бачити надалі? Вже почнеться двадцять п'ятий рік практично. Що з двадцять п'ятого листопада по сімнадцяте січня питання про цей вихід, про цю трансформацію будуть стояти аж до двадцять сьомого февраля, боже, вибачте мене, будь ласка. І практично всі питання юридичним шляхом, саме юридичним шляхом будуть вирішуватися саме в об'єднанні Є С. І вже з двадцять восьмого лютого по тридцяте квітня ми будемо з вами наблюдати, що будуть юридично, дипломатично, тобто багато гостей саме в об'єднанні Є С буде вирішувати ці питання. Там буде гаряче. Буде багато вияснення відносин, будуть одне одному щось там дорікати, будуть строїти козні. Ну, так читається непорозуміння з дітьми. Але це все буде на юридичному плані. І це буде дипломатична робота. Коли я продивилася країни Прибалтики, а це Літва, Латвія, Естонія, то в цей момент, практично у них у всіх, в цей момент будуть прийняті рішення в їх країнах про вихід з країн Є С. І далі в них починається така історія, коли вони будуть проходити трансформацію законодавства, трансформацію фінансову і устаканення всіх відносин. Саме в ті періоди. Але Ще побачила дуже таку цікаву річ саме по Літві. Воно мені не сподобалось, через що я подивилася ще і на Кьонігсберг. І слідуюче відео саме буде цьому питанню піднято з розстановками і поясненнями. Нічого поганого там немає, просто прийшла така справедливість. Ці питання повинні розв'язатись. Але, ви знаєте, країни просто Прибалтики для мене, ну, це не щось там ефемірне таке. Я колись маленькою дівчинкою була в Латвії, в мене старший брат служив в армії. Да, у мене дуже великий, ну, дуже великий термін між братом моїм старшим і мною. І е, саму красу Прибал... Прибалтики я побачила тоді, бо я була потім ще і в Естонії. І мене сприймали латвійці за свою дівчинку. І зі мною спілкувались на своїй мові. Моїй мамі приходилось просто пояснювати, що ми з України. І вони ніяк в це не могли повірити, що їх дівчинка, бо я дуже схожа саме туди, знаходиться в Україні. І мамі пояснювати треба було, що таке Україна, ну, доказувати, що Україна – це не Росія. Бо ще тоді у прибалтійців були великі претензії саме до Росії. І нарешті я так вважаю, що багато чого саме осінню двадцять четвертого і двадцять п'ятим роком має поставити крапки нарешті по відношенню до Московії. Це такий маленький відступ. Тому слідуюче відео – це Літва і Кьонігсберг. Чому я вважаю, що для них це буде як спусковим крючком? Ну, тому що я так вважаю, що саме літом вже всі країни, ті, які мають вийти і створити інший зовсім союз, вони побачать нашу з вами перемогу. І вони будуть розуміти, що перемога за Україною, і їм треба створювати свій щит і свій союз. Той історичний союз, який був колись. Але вже на засадах дружби і розуміння одне одного. Хто ж у нас таки є ворог для всіх нас. І не шукати саме головне, і не кидати одне одного камінням за ті помилки, які були допущені на протязі цих століть.
І про каміння. Читаю коменти, багато коментів. Я розумію, що я, ну, образила людей, їх розуміння, да? Але в мене ж математика. І це моє бачення, читання математики, це мій світогляд, так? Але ще одне велике питання. Я вам вже казала, що бивший президент мав привести, повернути назад церкву і зробити ту історичну теж справедливість саме нашої української церкви, яку московити забрали собі. Але давайте тепер подумаємо, а так відбулось? Ну, юридично так, факт. А що далі? Е, ви знаєте, багато років назад я також була е, в Білорусі. У мене подруга їхала в Україну, вона сама литовка, їхала в Україну і потрапила в аварію. І мені прийшлося кинути і їхати в Білорусію і бути в лікарні з нею для того, щоб її стабілізувати і забрати сюди в Україну. І от тоді мені дала прихисток жіночка, вона кастелянша в церкві, в Білорусі в церкві. І тоді я бачила це все, ну, місяць все-таки той дав дуже багато подивитися, що ж там відбувається зсередини. То ви знаєте, я була поражена тим, що е, в кожній церкві стояв касовий апарат. Що тоді? Це до того, що ви зараз мені почнете кричати, там церква не має права, вміш... там хтось вмішуватися в справи церкви. Окей, ми не вмішуємося в справи церкви, але для чого церква? Нащо нам стільки організацій, міністерств, які піклуються бідними, нездоленими? Це чи не справа церкви? А тепер саме головне питання. Було дуже багато питань піднімалося про фінансування Московії, да, через наші церкви, які були тут, Московського патріархату. А можна тепер питання, а кого тепер фінансує українська церква? Чи як вона взагалі звітує? Перед ким вона звітує? Риторичне питання, повірте мені. І ви мені хочете сказати, що немає політичного нахилу в церкві? А я вам зараз розкажу. Ви можете перевірити. Підіть в церкву на службу, дочекайтеся останньої розмови батюшки і послухайте, за кого молиться батюшка. З приходом, українським вже приходом. І чи є там молитва за нашого президента задля перемоги, розуміння, просвітлення і прийняття правильних рішень задля наших українців?
Угу. Пора задуматись. Е, чи не політика в нашій церкві українській? А чи тільки те, що ви молитовник поміняли на український, це все, що, це, що вважається церквою? Тому є над чим задуматися нам з вами, українцям, що тільки читання молитв українською мовою, а не просвітлення, яке має відбуватися в церкві, і благодать Божа кому? Головні питання. Тому у мене є своя думка, якщо у вас є протилежна думка, будь ласка, дискутуйте. І я так вважаю, що навіть від того, що ми повернули українську церкву, просвітлення людей ще не прийшло зовсім. Джипи мінялись, так і міняються. Як вони жили окремою кастою недоторканих, так вони і живуть тою окремою кастою. І просвітницьку роботу, на жаль, церкви не проводять. Просто збирачі грошей. Ну, помінялася шапка, називається ушанка, просто на іншу, да, рясу. Все. Тому я так вважаю, що таке робота була бившим президентом недороблена. І є над чим задуматись нам. Тому всі коменти, які будуть зараз писатися, по-перше, я їх не видаляю, ви просто продвигаєте мій контент. А раніше я там питала, намагалася ще з вами якось порозмовляти, я більше цього робити не буду, бо тих, хто в танку, їх ти звідти не достанеш, це точно. Я просто буду ставити вам смайлики і дякувати за те, що ви завітали на мій канал. Кому не подобаються мої роздумашки, будь ласка, я вас не заставляю думати так, як я. Я висловлюю свою думку на своєму каналі, бо багато з тих, хто, хто пише мені якісь образливі коментарі, я заходжу на ваш канал, я там взагалі нічого не бачу. Тому м- ваших роздумашок, ті, що ви мені кидаєте, залиште собі. А якщо вам щось не подобається, проходьте, ну, повз мене, повз мій канал. У мене математичний канал. І е, моя думка – це моя думка. Так, що стосовно ще російських нумерологів, е, теж є коменти.
Я продивлялася їх розрахунки, є можливість така. То що я вам можу сказати? Що якщо є закон по розрахункам, він порушений. Тобто, якщо має йти в розрахунки прізвище, ім'я по батькові, то в тих розрахунках, які роблять російські нумерологи, вони зробили перевертень. Тобто вони поміняли між собою прізвище, ім'я і по батькові. Через то у них такі розрахунки. Тобто, ви ж розумієте, там іноагенти, через що вони не мають права вам розказати правду, вони працюють і співпрацюють з російськими спецслужбами задля залякування нас, українців, і, і поміняти свідомість у інших. Тому, якщо вам подобаються росіянські контенти, будь ласка, далі бігайте. Але е, ви ж пам'ятаєте, да, е, у сатани хрест перевернутий. Ото тим і займаються російські нумерологи. Вони перевернули всю цю історію і знання нумерології і тепер намагаються вам як можна більше зашкодити. Ну, за це вони теж отримають. Не можна використовувати знання в своїх цілях. Тому і я не використовую знання в своїх цілях. Я вам тільки просто пояснюю і можу висловити свою думку. Багато, наприклад, мені теж може щось не подобатись, але як цифри говорять, те я вам маю теж розказати. Попереду у нас з вами Літва і Кьонігсберг, попереду у нас з вами Арменія і Азербайджан. І ще буде перед Пасхою одне відео, де я з вами зроблю таку одну поєднувальну практично розстановку. Але сьогодні вербна неділя. Всіх християн, хто сьогодні святкує, я поздоровляю вас з вербною неділею. А також знанів нумерології я вам скажу одне, що практично у кожного в програмі є аркан, якщо дивитись систему, є той аркан, який відповідає за ту чи іншу віру. Але Бог єдин, і кожен має право сповідувати ту саме релігію, яку він прийшов вивчати в цей світ. Бо ми всі різні. І не треба одне одного їсти, у кожного, у кожного свій шлях. І кожен його обрав сам. Тому до зустрічі. Я надіюсь, що сьогодні я була вам корисна. Україна понад усе.